Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2018-2019 років. 30 вересня 2018 рік. Київське дербі. Арсенал Київ. Відповідно, на стадіоні Динамо Київ, до речі, на стадіоні імені Валерія Лобановського. Арсенал Київ якраз то приймає київське Динамо Олександра Хацкевича. 1-0 перемагають кияни на 35-й хвилині матчу. Єдиний м'яч забив Делун. А давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Арсенал Київ, головний тренер команди Гуменюк. 4-1-4-1 стартова розстановка у київського Арсенала. Сітало в воротах, Сагуткін, Карась, пара центральних захисників, Майданевич, Насонов по флангах, Домбровський центральний опорний півзахисник, Євтовський, Владислав Сіматюк центральні атакувальні півзахисники, Сергій Сіманюк, відповідно, та Даранін якраз по флангах, та Гринь у нападі. Це стартова розстановка київського Арсенала. Київське Динамо 4-2-3-1, стартова розстановка у киян, Олександр Хацкевич, головний тренер команди. Жорабущан у воротах, пара центральних захисників Шабанов, Бурда, Томаш Кіндзьора, Піварич якраз то по флангах. Діяли Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський, центральні опорні півзахисники. Дуелун, центральний, відповідно, атакувальний півзахисник, Вітя Циганков, Морозюк по флангах та Беніамін Вербіч у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Тепер, друзі, давайте про сам матч говорити. Ну і що я вам, друзі, можу сказати? Кияни, в принципі, заволоділи територіальною ініціативою, більше кияни м'ячем володіли, більше команда Олександра Хацкевича якраз то проводила часу у позиційній атаці. Але Арсенал Київ дуже справді здорово захищалася якраз команда Київський Арсенал. Дуже справді здорово команда, відповідно, команда Гуменюка захищалася. Київському Динамо важко було якраз то взламати ось оборону київського Арсенала. Дуже багато було володіння у Динамо Київ, дуже багато було кількість якраз то позиційних атак у київського Динамо. Вот. Але знаєте, друзі, ось забити прям ніяк не вдавалося київському Динамо. В Арсенала Києва, до речі, також проходили деякі непогані контратаки, але ці контратаки не вдалося якраз то реалізувати команді Гуменюка. Тобто, в принципі, контратаки, контрвідповіді в Арсенала Києва все-таки Були, але все-таки київське Динамо і м'ячем більше команда володіла, і атакувала команда Олександра Хацкевича більше. Ну і ось вона, якраз та 35-та хвилина матчу. 35-та хвилина матчу. Київське Динамо проводить свою атаку по правому флангу. Морозюк, Микола Морозюк з правого фланга виконує подачу до майданчика. Дуелун вривається, удар, гол! Забиває Дуелун, пробиває в ближній кут Дуелун і забиває 1-0. 35-та хвилина матчу. Київське Динамо у цьому київському дербі відкриває рахунок матчу. Микола Морозюк якраз з правого фланга виконує ідеально, просто ідеальна подача Миколи Морозюка, просто ідеальний навіс Миколи Морозюка. І пробиває Дуелун в ближній кут, і це гол 1-0. Кияни все-таки забили, кияни все-таки забили. Ну і відповідно на цьому завершився якраз то перший тайм. Ось перший тайм на цьому де завершується. На цьому де завершується. Завершиться він перевагою київського Динамо. В Арсенала Києва вийде Баланюк, але потім буде вимушена заміна Бушман та Стріжак вийдуть в київського Арсенала. Денис Бойко, Кадр та Бєсєдін з'являться у київського Динамо на другу 45 хвилинку. Тайм номер 2. 52 хвилина матчу. У київського Арсенала проходить контратака. Вихід 1-1. Жора Бущан йде на м'яч, збиває нападника київського Арсеналу. І Жора Бущан отримує пряму червону картку. Жора залишає київське Динамо у меншості. Просто ідеально пройшла контратака, і дуже здорово тут зорієнтувався якраз то Грінь, який виходив один на один. Грінь обігрує Георгія Бущана. Грінь падає. І відповідно заробив і штрафний, і плюс ще й червону картку для Георгія Бущана заробив якраз то Грінь. А коли київський Арсенал став діяти у більшості, в принципі, та команда стала вже сміливіше так діяти, і ударів пішло побільше, якраз то у київського Арсенала. Хоча володіння м'ячем все одно, навіть незважаючи на те, що кияни грали у меншості, все одно кияни намагалися домінувати, намагалися і м'ячем більше володіти. Але у київського Арсенала та моменти пішли, і київському Динамо легко взагалі та не було. 75-та хвилина матчу. Шабанов стрибає. Дуже агресивний підкат від Шабанова. Гріня він якраз збиває, і відповідно друга червона картка. Це, до речі, пряма червона картка Шабанова. Дуже груба гра, і, до речі, так виходить, що Грінь якраз то і заробив дві червоні картки для київського Динамо. Ось, кияни в дев'ятьох дограли цей матч.
Ну тут та київський Арсенал ось мав шанси. Все-таки були моменти в київського Арсенала. Все-таки, коли у тебе на два футболіста більше, звичайно, що це прям велика перевага. Ударів було більше у київського Арсенала під кінець вже матчу. Ось під кінець матчу вже було більше ударів якраз то у київського Арсенала. Але ось реалізувати свої нагоди київський Арсенал все-таки не змогла команда реалізувати Гуменюка якраз то свої нагоди. В кінці кінців київський Динамо Олександра Хацкевича 30 вересня 2018 року у цьому такому київському дербі, да, обіграє Арсенал Київ з рахунком 1-0. Дуелу на 35-й хвилині забив єдиний та переможний м'яч. Микола Морозюк дуже здорово з правого фланга зробив подачу. Ну і Дуелун також дуже здорово на випередженні зіграв і забив гол. А по статистиці 66-34% володіння м'ячем, по ударах 12-10 перевага у київського Арсенала, 1-2 за ударами в площину. Тут перевага у киян, 6-11 за кутовими перевага у киян, 11-11 порушення правил, 5-3 за жовтими картками, 5 жовтих карток в Арсенала Києва, у Динамо Києва 3 жовті картки, але у киян 2 червоні картки. Якщо беремо статистику окремо першого тайму, 7-3 по ударах перевага Динамо Київ, 2-0 удари в площину, 7-4 кутові, 69-31% володіння м'ячем. Це статистика окремо першого тайма. Статистика другого тайму. Володіння 38 на 62, підтягує Арсенал Київ контроль, 9-3 по ударах, 1-0 удари в площину, 2-4 за кутовими. Ну і справді, да, тут Арсенал Київ і ударів в них було побільше. До речі, найкращий футболіст матчу був визнаний Сергій Гринь, який якраз заробив дві червоні картки для киян. В принципі, він дуже хороший матч провів. У київський Арсенал, в принципі, мав шанс, щоб забити. Але всього-навсього один удар в площину команда донесла. Ну, якщо таки, знаєте, підсумок даного матчу підвести, то, напевно, все-таки по ділу, що кияни перемагають. Київське Динамо, да, перемагає. Але Арсенал Київ, ну, все одно команда так достойно так билася, і, в принципі, київський Арсенал, в принципі, шанси команда мали, і Арсенал Київ уж точно не безнадійно команда виглядала. Придали ми, друзі, цей матч, київське дербі, чемпіонат України, сезон 18-19, 30 вересня, 18 рік, стадіон імені Валерія Лобановського, стадіон Динамо Київ. Приймав матч Арсенал Київ, Динамо Київ. Кияни перемагають 1-0, Дуелун на 35-й хвилині матчу забив єдиний та переможний м'яч. Я вам, друзі, хочу побажати добра та щастя. І головне, друзі, будьте щасливі, бережіть себе. Всім до побачення, мої любі друзі, будьте найголовніше щасливі. Усім до нових зустрічей і будьте, друзі, найголовніше, щасливими людьми.